Ми 2,5 тижні не було.
3 тижні було, там чи менше так. Мгм.
5 числа я звернулася з листом, складайте, будь ласка, протокол. Тобто протокол, згідно з яким ви забороняли громадянину Товстенку влаштувати тут кафе. Тому що ми вважаємо цей протокол незаконним, оскільки ОСББ не вповноважена забороняти здійснювати господарську діяльність на території нежитлового приміщення. Це нежитлове приміщення, будь ласка. На що мені сьогодні ця шановна пані повідомила, що ми вам, ну, немає якогось конструктиву, так, з її сторони. Хоча вона є членом правління, отримує заробітну плату, зокрема із тих внесків, які сплачує громадянин Товстенко.
Да. Заробітну плату.
Ну, не отримує, ну, голова отримує, так,
Алло, да, да.
Хвилин 15 буде.
неважливо.
Да, приходи.
Нормально.
Тому
А,
у нас є
вниз спускайся и узнаешь, что можешь приходить.
кримінальний кодекс, так, який передбачає, що перешкоджання господарській діяльності, громадянин Товстенко вже там поніс певні збитки у зв'язку
Ничего.
Можна я буду трошки
з цим, так, ну, так,
Приехала Лариса Петрівна Федорук, два полицейских, юрист.
перепитувати, щоб для себе мати розуміння. У нас зараз функціонал цих приміщень просто нежитлові.
А мужчина это кто?
просто нежитлові.
Главный архитектор Главный архитектор Бучи, давай.
Тобто ви його не переводили заклад громадського харчування, там, не
Света, Рустика наберите,
Ну,
проходили експертизу на рахунок можливості перепрофілювання в заклад
пожалуйста. А мне это. У вас есть номер Ростика?
у нас
громадського
Правления.
є, дивіться,
харчування, не погоджували встановлення певних обладнань, які потребують спеціального погодження в цьому закладі громадського харчування.
Росіка, а у тебе знімала фотографію, і там останній номер телефону його є. Зрозуміло, що продавець.
Угу.
Не проходили експертизу на рахунок взагалі можливості перебування там певної кількості осіб в даному приміщенні.
Ладно.
Не всі цоколі.
У нас є висновки пожежної
пожежної, так.
Я не про пожежні, я про
МЧС, у нас є висновки
Вы можете набрать сразу телефон
архітектуру,
санстанції і всього іншого.
его?
Не всі цокольні приміщення, які називаються нежитловими, можуть підпадати під деякий функціонал. В зв'язку з цим, для того, щоб вести певну, як ви говорите, господарську діяльність, треба привести функціонал приміщень у їх відповідність.
Так.
І вважати, що в будь-якому нежитловому можна займатися чим завгодно, розміщувати хостели в порушення чи готелі в порушення ДБНу про житлові будинки.
050 300,
Ну, це нонсенс. Треба, щоб все відповідало законності, як ви наголосили на початку
382
Так,
нашої розмови. Через що? Давайте почнемо розмову з того, що поки дані приміщення несуть функціонал просто як нежитлові, в нас ніякого тут закладу громадського харчування не існує, і обладнань під заклад громадського харчування не має існувати.
050 382 38 94.
В подальшому...
Які підстави для цього, я вибачаюсь?
А?
Які підстави для цього?
так, які правові підстави для того, тому що у нас є закон про дозвільну систему в сфері господарювання, так,
Що нам забороняє?
Хтось би знімав, знімаєш.
є відповідне роз'яснення Державного комітету з питань підприємницької діяльності, який говорить про те, що з набранням чинності закону про дозвільну систему, оскільки закон цей не передбачає отримання відповідних дозволів на розміщення закладів кафе, то відповідно ми і не маємо ну, не
Они разрешили, чтобы запрещено снимать. Авторские права. Наташ, напиши господи, кто там?
Ви не маєте підстав нам забороняти.
потрібно, немає підстав правових,
А от
Якщо
тобто
підійди ось сюди, опять оцей Федорук.
немає правових підстав для отримання цих дозволів.
Федорук
Є лист, я можу вам скинути ссылку.
Тобто ви вбачаєте, що якщо не житлове приміщення, то ви можете сміло займатися і перефункціонувати його в заклад громадського харчування без отримання будь-яких дозволів.
Ну, ті дозволи, які там стосовно там санстанції, стосовно протипожежної безпеки, так, ми маємо отримати.
Ну, дивіться, ну для початку протипожежний,
Який саме дозвіл ви маєте на увазі, ми маємо отримати?
ну навіть той самий технічний паспорт і висновок експерта про можливість зміни функціоналу з нежитлових в заклад громадського харчування.
Чим це передбачено, будь ласка?
Ну, законодавством і нормативно. Ну, я в БТІ не лізу, але якщо треба, я залізу в повноваження БТІ і...
Тому що, дивіться, так. Давайте, може, тут розберемося, тому що є у мене, ось я вам можу показати, лист Держкомпідприємництва, так, це, ну, центральний орган виконавчої влади, статус фактично має міністерство, який говорить, що лист номер 7507/0/2-06, він є в загальному доступі, говорить нам про те, що так, дійсно, законом було про місцеве самоврядування передбачено повноваження там органів місцевого самоврядування щодо отримання документів дозвільного характеру там, стосовно там, відкриття закладів побутового торгового призначення, соціально-культурного.
Що таке Держкомпідприємництво? Ага.
Дивіться, Вадим Юрійович, я перепрошую, Максим Олегович, давайте більш конструктивніше сядемо і обговоримо ці всі питання. Ми зараз виїхали, враховуючи те, що вже телефонують, що тут щось монтується, таке інше, і поліція сюди вже викликана.
Звернення колективне було.
Вадима Юрійовича теж видірнула із комісії зараз, щоб виїхали, подивилися сюди, глянули все.
Дякуємо, що він приїхав.
Ну, і в мене тут був прийом, якраз теж ми сюди вискочили зараз.
Угу.
Давайте з вами зустрінемося, всі разом сядемо, передивимося документи. Вадим Юрійович, що ви скажете? Ну, бо зараз стояти будемо
Я не проти.
Так,
Я не
так
давайте, да.
проти, але все рівно,
безпідставно. Ви, будь ласка, зі свого як ОСББ
Давайте.
по зміні функціоналу ми з вами розберемося, я вам доведу,
надайте документи ті, які вас. І з цього питання.
Да, давайте обміняємось.
але будь-яке втручання в несучі конструкції,
Надавали вже скільки цих документів.
Стіни.
багатоквартирно, да, має проходити
Заборонено законодавством України.
Так.
проект з експертизою.
Від Бучанської
Дивіться,
Ви мені на інших не кивайте,
міської ради і ДАБІ.
ну,
я зараз розглядаю цю ситуацію, по іншим я також пройду.
так. Давайте ми пройдемо тоді по всім питанням, тому що, ну, знаєте, якось я не хочу вас озадачити.
Тобто ви мене хочете зараз озадачити, із-за ваших порушень хочете, щоб я тут ночував?
Нашу дома хотят пройти.
Ви знаєте, ми хочемо якийсь знайти конструктив з мешканцями, але ми бачимо, що ми,
Третьи лица. Да не будет никакого конструктива.
Дивіться,
Есть третьи лица просто
бачите, не буде.
Давайте назначимо час та дати, щоб ми
дома, и все.
давайте зустрінемося, Вадим
зберемося, да, і обговоримо це питання.
Да.
Юрійович, як у вас там з часом?
Ну, на п'ятницю краще.
На п'ятницю, на яку годину?
Да.
Дивіться, на яку визначимо.
На третю, під кінець дня.
Де ми збираємося?
Ну, в міській раді.
Ми можемо десь тут чи ні? До вас їхати туди? Може, все-таки просто нас тут.
Давайте. Мы не сможем, да, туда, если нет.
А тут є приміщення, де ми можемо зібратися.
Є ось у Максима Олеговича, він, до речі, можна його?
Да, как раз А вот тут заняли тут приміщення,
Щоб ми сіли?
Ви думаєте, що
которое там не должно
Ні, ну я не знаю, я
Заодно і
заниматься, есть
думаю, що
посмотрим, заодно
приміщення.
потрібно шукати якісь
подивитись.
Ми ж там були всі.
шляхи якісь вирішення, Максим Олегович.
Ну ви ж сказали, що не буде конструктиву,
Не просто,
Ну, у вас
правильно?
дивіться, у вас є своя позиція, у нас своя позиція.
Юлія, у вас є приміщення в ОСББ?
Давайте
Наразі в
Немає.
А ми в
Ми можемо зайти і
Нема
селищній зможемо?
сісти.
В селищній
зовсім ніякого
Вас можна, так?
зможемо присісти?
приміщення.
Ми можемо
Я думаю, що можна.
Оце так Гевел нам нічого не залишив.
Там все завалено. Там все завалено.
Давайте в селищній раді, Вадим Юрійович.
Ні, там нема місця.
Можемо туди зайти і сісти. Це не проблема.
Можна, так?
Да.
Можна?
Ну, давайте тоді на яку годину, Володимирович?
Сільська раді. Ні, ну давайте сільська, зачем там надо это кафе?
Але дивіться, у вас є правління, ну, голови там, скільки
Да.